Привіт! Мене звати Настя, і я та людина, яка створює прикраси ручної роботи. І сьогодні я хочу трошки розказати, чому потрібно бути різною, тому що люди не хочуть дивитись лише на те, що ми створюємо. Погнали! Якщо ти не будеш змінюватись і не показувати себе в цілому, твій магазин швидко набридне, і люди просто не будуть слідкувати за тобою. Як на рахунок моїх прикрас, свічок, картин, вони ж такі класні. Да, вони суперові, але ти розумієш, людина вже в тебе щось купила, а ти далі пропонуєш те саме. Якщо людина на тебе підписалась, то їй точно потрібно, як ти зробила ті чи інакші блискітки, який в тебе макіяж, які продукти. І я знаю по собі, що я не завжди розказую, що на мені одягнуте, що я використовую, але все одно в деяких випадках, звісно, коли мені самій дуже подобається та чи інакша помада, я маю людям про це розповісти, тому що їм це цікаво в цілому. І тому твій магазин безпосередньо стає наповненішим, і людина розуміє, що вона черпає більше, чим просто твої свічки чи твої прикраси. Звісно, ти можеш це не робити. Звісно, ти можеш це пропустити і просто постити свій продукт в цілому, не заморачуватись, як то кажуть. Але якщо ти хочеш, щоб до тебе приходили люди, щоб люди залишались з тобою, ти повинна бути більше, чим просто те, що ти створюєш. Ти повинна бути всім, тому що люди зараз хочуть бачити все і навіть більше. Звісно, ти показуй настільки, наскільки ти можеш це дати. Але пам'ятай, що їх цікавить абсолютно все.